Мої вітання усім, хто зараз знайшов вільну хвилину і завітав на канал SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді чергова задача. Ця задача є однією з тих, де найчастіше допускають помилки, адже водії забувають, з якої смуги руху дозволяється виконувати поворот праворуч, якщо увімкнена лише додаткова секція світлофора. Отже, перед тим, як розглядати дану задачу, я хотів би вас попросити поставити вподобайку і щоб це відео набрало максимум вподобайок, тому що кожна ваша вподобайка, лайк, це є маленька цеглинка у відбудові україномовного контенту на Ютубі. І відповідності таким чином, чим більше вподобайок, тим більше наших співгромадян можуть отримувати знання саме правил дорожнього руху українською мовою. Тому долучайтеся, кожна ваша вподобайка на вагу золота. Будь ласка, підтримайте цим самим і розвиток каналу. Також не забувайте підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати вчасно сповіщення про вихід нових і цікавих відео, і кнопочка «Спонсорувати», якщо у вас є намір підтримати канал у його розвитку. Тому дана кнопочка знаходиться під відео. Розмір подяки ви можете вибрати самостійно. Ну а ми зараз з вами переходимо до розгляду цієї цікавої задачі. Запитання звучить наступним чином. При даному сигналі світлофора кому буде дозволено поворот праворуч? І наведено варіанти відповіді. Перший варіант дозволяє тільки першому, другий варіант відповіді дозволяє обом автомобілям і третій варіант відповіді забороняє поворот праворуч обом автомобілям. Тут нам потрібно буде з вами пригадати два пункти правил дорожнього руху, а саме пункт 16.9, в якому сказано наступне, що під час руху в напрямку стрілки, ввімкненої в додатковій секції, одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. І після цього він може виконувати поворот праворуч. Але також ще є уточнення. Під час руху в напрямку стрілки зеленого кольору на табличці, тобто зараз мова йде не про додаткову секцію, а буває досить часто ще таблички на білому фоні напроти червоного сигналу світлофора. Так, от річ йде саме про них. Тому під час руху в напрямку стрілки зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів, водій повинен зайняти крайню праву смугу руху та дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, що рухаються з інших напрямків. До чого я зачитав другу частину інформації, от що стосується цього пункту. Тому що якщо ви звернули увагу, коли у нас йшла мова про додаткову секцію, не було ніде вказано, що водії повинні займати лише крайню праву смугу. Так? Не було цього наведено. А от що стосується таблички, то там вже чітко було вказано, що лише займати крайню праву смугу.
Тому ми розібралися, що водії, які керуються додатковою секцією, можуть займати не лише крайню праву смугу, а й, наприклад, другу смугу руху. Тобто вони вже будуть орієнтуватися далі по знаках чи по розмітці. Тепер ми переходимо до ще одного пункту правил дорожнього руху цієї ж теми 16.10, в якому сказана наступна інформація. На перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка, ввімкнена в додатковій секції. Якщо його зупинка на заборонний сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. Отже, тепер ми з вами давайте детальніше розберемося цей пункт правил, що мається на увазі. Сказано, що транспортні засоби можуть виконати поворот, так, зі смуги, з якої дозволено. В даному випадку ми бачимо, що є знак, інформаційно-вказівний напрямок руху по смугах, який дозволяє із крайньої правої смуги виконати поворот праворуч, і, припустимо, з лівої смуги руху також виконати поворот праворуч. Може знаку і не бути, могла б тоді бути розмітка на дорозі, також стрілочки могли інформувати. Якщо вже знаку або стрілочок немає, то тоді водій вже керується і займає крайню праву смугу і виконує поворот праворуч лише з неї. Також тут слід звернути увагу, що досить часто всі думають, що якщо горить додаткова секція у світлофорі, то вони зобов'язані повертати праворуч. Але ми бачимо, от ще раз акцентую увагу, що стрілка ввімкнена в додатковій секції, так? Якщо вона от вімкнена і водій, який зупинився, створить перешкоди комусь, тобто якщо позаду до таких транспортних засобів хтось під'їжджає, то вони вже зобов'язані виконувати поворот праворуч. А якщо вони під'їхали, ну і припустимо, їм потрібно продовжувати рух прямо, а позаду транспортних засобів немає, і вони ні для кого не створюють перешкоди, то вони можуть дочекатися зеленого сигналу світлофора на основній секції і продовжувати рух прямо. Отже, пам'ятайте, що вони зобов'язані повертати лише в тому випадку, коли створюють для когось перешкоду. Тому ще раз давайте закріпимо цей весь матеріал. Яка буде відповідь вірна? Відповідь вірна буде другий варіант, що дозволено виконати в даній ситуації поворот праворуч і першому автомобілю, і другому автомобілю, але вони повинні при повороті праворуч пропускати пішоходів, а також транспортні засоби з інших напрямків. Причому неважливо, з яких напрямків вони будуть наближатися, чи зліва, чи з зустрічної смуги руху вони будуть повертати в цей поворот. Ось вони повинні їх пропустити. Ну і ми бачимо, що згідно другої частини, яку ми розглядали пункту 16.10, дозволено як з правої смуги руху, так і з лівої смуги руху виконувати поворот праворуч, керуючись лише додатковою секцією.
Надіюся, що відео було цікавим. Підтримайте його максимальною кількістю вподобайок. Натискайте кнопочку підписатися і дзвіночок, ну і кнопочка спонсорувати для тих, хто хоче бути фанатом каналу і підтримати його розвиток. До нових зустрічей!